На Сумщині загроза нового наступу росіян зберігається. Армія Р Ф концентрує нові сили на цій ділянці фронту, повідомляють в Інституті вивчення війни. Про те, що російська армія накопичує та перекидає у напрямку Сум війська, у тому числі чеченські, повідомив заступник командира третьої штурмової бригади, що діє на півночі Харківської області, Максим Жорін. За його словами, у такий спосіб Р Ф намагається розтягнути сили української армії.
Щодо Сум, то тут відбувається накопичення та перекидання сил ворога. Поки що кількість говорить про аналогічне завдання – відтягування сил української армії. Ну а коли говорять про кадирівців, то це взагалі на якийсь несерйозний лад налаштовує.
Наступ росіян на Сумську область виключати не можна. Рушити туди вони можуть будь-якої миті, навіть незважаючи на те, що не мають достатніх сил. Як приклад, наступ на Харківський напрямок, повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Ніколи не можна виключати, я це зазначав і раніше, що в тому числі і по Сумському напрямку ворог може в будь-який момент, навіть попри те, що він не має достатніх сил, спробувати зробити щось подібне, як це зараз відбувається по Харківському напрямку.
Російське угруповання у Курській області налічує дев'ять-десять тисяч осіб. Звідти, ймовірно, і можуть бути направлені війська на Суми. Складається воно з трьох недоукомплектованих мотострілкових полків, у кожному з яких не вистачає одного-двох батальйонів, восьми мотострілкових, танкових та піхотних батальйонів, одного батальйону В Д В та щонайменше двох штурмових загонів в ешелоні посиленої роти. Про це заявив військовий оглядач Костянтин Машовець. Але й у такому складі Росармія може створити значні проблеми для Зе Ес У, як мінімум відволікти від інших ділянок фронту, вважають в Інституті вивчення війни.
Скорее всего, активизация боевых действий противника со стороны противника будет также перенесена на территорию Сумской области, ведь именно сейчас, в эти дни, там происходит накопление сил и средств противника. Ну, естественно, уж точно они приехали туда не на курорт, а для того, чтобы реализовывать свои миссии.
Опасность перехода через Сумскую область сохраняется, никто ее не отменял. И таким образом отвлечь наши резервы от других участков фронта, которые враг считает для себя более приоритетными. А наиболее приоритетными для него это Донецкая область.
Недооцінювати армію Р Ф небезпечно. Раніше український військовий Максим Жорін назвав два головні чинники, які можуть вплинути на подальший розвиток подій на фронті. По-перше, за два роки повномасштабного вторгнення Росармія адаптувалася та стала сильнішою. Водночас українські сили досить виснажені, а кількісне співвідношення живої сили нерівне.
І наш ворог адаптувався і розвивається, що для нас в першу чергу несе збільшення загрози. При цьому є ще другий фактор – це виснаження наших сил, тому що в нас вони не настільки великі, як у ворога.
Максим Жорін заявив, що загалом ситуація на фронті є досить складною і легше найближчим часом точно не буде. Навпаки, попереду складне літо з тяжкими боями. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.